Кремлівська пропаганда стверджує, що українці та росіяни буцімто один народ, і що вони буцімто ніколи не воювали один проти одного. І навіть якщо й воювали, то лише тому, що Захід натравлював українців на росіян. Насправді ж паростки майбутнього протистояння між Україною та Росією почали зароджуватися вже у дванадцятому столітті. Саме тоді, в часи феодальної роздробленості середньовічної Русі, на теренах майбутньої Росії почав формуватися деспотичний, жорстокий диктаторський режим. І одним із перших його творців став Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський. Цей правитель, навіть за визнанням російського історика Василя Ключевського, був першим великоросом. В тисяча сто шістдесят дев'ятому році Андрій Боголюбський сформував коаліцію, яка захопила та пограбувала Київ. Однак цього загарбникові виявилося замало, і в тисяча сто сімдесят третьому він сформував нову коаліцію для того, аби відновити свій контроль над містом. До цього війська увійшли княжі дружини з таких державних утворень, як Муромське, Рязанське, Турівське, Полоцьке, Городенське князівство і Новгородська республіка. Головний опір чинили війська князя Мстислава Ростиславича, які зосереджувалися в районі Вишгорода. Спочатку вони дали бій між Вишгородом і Києвом в районі Оболоні, яка в наші дні є північним районом столиці України. Після цього бою почалася тривала облога Вишгорода військами Андрія Боголюбського. Після виснажливих дев'яти тижнів оборони нарешті надійшла допомога війська волинського князя Ярослава Ізяславича. В паніці війська Боголюбського почали тікати на схід, і дуже багато воїнів потонули в Дніпрі, а це була глибока осінь і дуже холодна вода. Крім того, з Вишгорода й вийшли війська Мстислава і вдарили по ворожому обозу. Розгром був цілковитий, ось що писав літописець. І так вернулася уся сила Андрія Боголюбського, князя Суздальського, а зібрав він був усі землі, і множеству воїв не було числа. Прийшли вони зарозумілими, а смиренними одійшли у доми свої.
Всього через півроку після поразки Андрій Боголюбський був зарізаний власними ж боярами у власному бункері, ну тобто в резиденції Боголюбово під містом Володимир. Наступна велика перемога українців над московитами – це початок шістнадцятого століття, доба литовсько-московських війн. Саме тоді князівство Московське, яке починало спинатися на ноги, почало висловлювати претензії на територію України та Білорусі. На той момент українські та білоруські землі входили здебільшого до складу Великого князівства Руського, Литовського і Жемайтійського, або скорочено В К Л. В тисяча п'ятсот чотирнадцятому році московська армія вдерлася на терени В К Л, захопила Смоленськ і наприкінці серпня вийшла на лівий берег Дніпра в районі міста Орша, це сучасна Білорусь. Тим часом вдалося зібрати союзне польсько-литовське військо, командувати яким доручили видатному українському полководцю, князю Костянтину Івановичу Острозькому. Під його началом перебували шістнадцять тисяч литовської легкої кавалерії, чотирнадцять тисяч польської кінноти, три тисячі найманої піхоти, дві з половиною тисячі добровольців, а також королівська артилерія. Дуже багато із цих воїнів були виходцями саме з українських земель. Московська армія налічувала близько дванадцяти тисяч, і нею командували двоє воєначальників – Михаїл Голіца Булгаков та Іван Челяднін. Рано вранці восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року московити перейшли в атаку, але зазнали невдачі. Всі їхні спроби наступу провалилися. Князь Костянтин Острозький особисто брав участь у битві і з успіхом відбивав усі ворожі напади. Користуючись розбіжностями між московськими воєначальниками, він нападав на них порізно. Близько півдня литовсько-польсько-українському війську вдалося заманити противника під залп своєї артилерії, після чого московитів атакувала із засідки кіннота. Під натиском військ Острозького московська армія почала стрімко тікати і відкотилася на багнистий берег річки Кропивни між Оршею та Дубровною, де й була остаточно добита, хоча переслідування деяких її залишків тривало аж до ночі. В полон потрапили Іван Челяднін, вісім воєвод, тридцять сім значних бояр і півтори тисячі представників московської знаті. Через кілька років Іван Челяднін помер в литовському полоні. Перемога під Оршею зробила Костянтина Острозького відомим в усій Європі. Про нього писали брошури, видавали їх різними мовами в європейських країнах. Йому влаштували тріумфальний в'їзд у Варшаву і Вільнюс.
Князь перетворив місто Острог на осередок слов'янської і православної культури, заснував декілька храмів, а в тисяча п'ятсот тридцятому році після смерті був похований в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Його надгробок був зруйнований разом з усім собором в тисяча дев'ятсот сорок першому під час вибуху, влаштованого радянськими диверсантами. Однак в наші дні прекрасний бароковий надгробок князя Острозького в Успенському соборі нарешті відновлено. На початку сімнадцятого століття становище Московії було вкрай тяжким. В тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році помер Федір Іванович, останній московський цар із династії Рюриковичів. Після нього при владі були так звані боярські царі Годунови, а потім Шуйські. Але нікому з них не вдалося встановити стабільної династії. Ситуація погіршувалася через економічну кризу, страшенний голод, від якого померло до півмільйона людей, численні повстання селян і міщан. Тим часом правитель Речі Посполитої, держави, до якої входила переважна частина українських земель, Сигізмунд третій, сподівався отримати московську корону для себе або для свого сина і спадкоємця Владислава. Восени тисяча шістсот дев'ятого року польсько-литовське військо вступило в межі Московської держави. Ним командував сам Сигізмунд, воєвода київський Станіслав Жолкевський і великий канцлер литовський Лев Сапіга. Армія взяла в облогу потужну фортецю Смоленськ, яка трималася майже два роки. На боці Речі Посполитої в цій війні активно виступали українські козаки. Вони діяли на теренах Чернігово-Сіверщини, Стародубщини, Смоленщини. Уже в жовтні тисяча шістсот дев'ятого під стіни Смоленська надійшло козацьке військо, яке налічувало від десяти до тридцяти тисяч козаків на чолі з гетьманом Богданом Олевченком. Загалом, за словами Станіслава Машкевича, шляхтича білоруського походження, в цій війні взяло участь до сорока тисяч українських козаків, що було величезною потугою на той час. Де-факто регіони Чернігово-Сіверщини та Стародубщини в ті роки контролювалися козаками, а не поляками чи литовцями. Влітку тисяча шістсот десятого року кремлівський цар Василь Шуйський вирішив розквитатися з противником і вислав у бік Смоленська свою армію. Але Сигізмунд вирішив не чекати підходу противника і, не знімаючи облоги зі Смоленська, відправив частину армії назустріч московитам. Цією частиною командував Станіслав Жолкевський. четвертого липня тисяча шістсот десятого року відбулася генеральна битва біля села Клушино на Смоленщині. Це одна з найвидатніших перемог в історії Польщі, Литви, України і одна з найганебніших поразок в історії Московії. А для нас важливо також те, що в ній брали участь українські козаки, українська шляхта та інші виходці з українських земель.
Якщо виходити зі співвідношення сил, то для Жолкевського Клушинська битва виглядала цілковитою авантюрою. Від трьох до семи тисяч вояків перебувало в його розпорядженні, із них близько чотирьохсот козаків, тоді як московити мали від двадцяти до тридцяти тисяч, а разом із резервами всі п'ятдесят тисяч. Але Жолкевський діяв надзвичайно рішуче, здійснивши нічний перехід через лісисту місцевість, вранці він атакував противника. В розпал битви іноземні найманці московитів відмовилися воювати за них через несплату грошей. Частина перейшла на бік Жолкевського, частина втекла. Погано навчене московське ополчення просто втекло з поля битви. Жолкевський здобув величезну перемогу з мінімальними втратами. Наслідки Клушинської перемоги були величезні. По-перше, падіння кремлівського царя Василя Шуйського. Щойно звістка про поразку його армії докотилася до Кремля, бояри скинули Шуйського з престолу і насильно постригли його в ченці. А до влади прийшла кремлівська хунта. Ну, точніше, пізніше її почали називати Семибоярщина – колегіальний орган із семи найбільш заможних бояр. По-друге, через місяць після Клушинської битви Жолкевський підійшов під стіни Кремля, і бояри видали йому Василя Шуйського разом з його двома братами. Шуйського вивезли в табір Сигізмунда під Смоленськ, а потім аж у Варшаву, де він був підданий ганебній та принизливій процедурі, падав у ноги правителю Речі Посполитої та присягав йому на вірність. Там же, у Варшаві, невдовзі він і помер. По-третє, в жовтні тисяча шістсот десятого року польсько-литовське військо та українські козаки взяли Москву і зайшли у Кремль. По-четверте, Семибоярщина підписала з Сигізмундом третім договір історичної ваги. Вона погодилася на призначення або ж обрання московським царем його сина Владислава, якого на Московії називали Владислав Жигимонтович. В результаті це була фактична унія між Московією та Річчю Посполитою. На превеликий жаль, повністю втілити в життя умови цього договору так і не вдалося, адже історія тоді могла точно піти зовсім іншим шляхом. Але в сучасній Росії воліють якнайменше згадувати про цю сторінку свого минулого. тисяча шістсот тридцять другий рік. Московське царство, яке щойно трошки оклигало від попередніх поразок, вирішило відбити в Речі Посполитої Смоленську землю і вдерлося на її територію, порушивши умови перемир'я. Однак українські козаки цього разу активно допомогли полякам та литовцям. Уже в тисяча шістсот тридцять третьому році величезні козацькі сили діяли на Чернігово-Сіверщині, Білгородщині та Курщині.
В липні тисяча шістсот тридцять третього козацька рада ухвалила відправити під Смоленськ на допомогу військам короля Владислава четвертого козацьку армію під командуванням гетьмана Тимофія Орендаренка. Козаки брали участь в боях, здійснювали розвідку, захоплювали полонених. Врешті-решт, спільні дії союзників призвели до того, що московська армія, яка брала в облогу Смоленськ, сама опинилася в оточенні і була змушена капітулювати. В червні тисяча шістсот тридцять четвертого року було підписано Поляновський мир. Чернігово-Сіверщина і Смоленщина залишилися під владою Речі Посполитої. Московія зазнала чергової ганебної поразки. Щоправда, король Владислав четвертий погодився скасувати свої претензії на московську корону. Але задля цього московити виплатили йому дуже солідний викуп – двадцять тисяч рублів. Московський цар Михайло Романов був настільки розлючений черговою поразкою, що наказав відрубати голову своєму полководцю Михаїлу Шеїну, що й було зроблено на Красній площі Москви. Смоленська війна тисяча шістсот тридцять другого — тридцять четвертого років вчергове продемонструвала, що Московія нічого не здатна протиставити спільним силам Польщі, Литви та України. І це актуальний досвід для наших часів, який спонукає поглиблювати співпрацю із нашими європейськими партнерами. Наступна видатна перемога українців над московицькими загарбниками – це Конотопська битва. Вона сталася вже в нову, якісно нову епоху, час існування козацької держави, яку ми знаємо під назвою Гетьманщина або ж Військо Запорозьке. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман Іван Виговський уклав Гадяцький договір про входження його держави до складу Речі Посполитої на рівноправних засадах, як і рівноправна частина поруч із Польщею та Литвою. Звісно, московити не хотіли допустити цього будь-що. Тому навесні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого московський цар Олексій Романов наказав спрямувати в Україну п'ятдесятитисячну армію під командуванням Олексія Трубецького. Та з самого початку ворожий наступ загальмувався. Героїчна оборона Конотопа, яка тривала майже три місяці, дала змогу Виговському зібрати сили, дочекатись підходу найманців та головного союзника, кримського хана Мехмеда четвертого Герая. Крім того, Виговського підтримали такі видатні й авторитетні козацькі воєначальники, як Іван Богун, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, Остап Гоголь, Філон Джеджалій. сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Олексій Трубецькой, який продовжував займатися безплідною облогою Конотопа, раптом дізнався про наближення козаків і татар.
Назустріч ним він відправив частину свого війська під командуванням Григорія Ромодановського, Семена Пожарського і Семена Львова. Це була переважно московська кіннота. Отже, з самого початку битви Трубецькой продемонстрував себе абсолютно бездарним полководцем, не провів належної розвідки, розділив свою армію, призначив трьох одразу полководців та ще й відправив уперед кінноту без підтримки піхоти. Битва відбулася не безпосередньо під Конотопом, а кілометрів п'ятнадцяти звідти, біля села Соснівка. Кримські татари розташувалися в засідці в урочищі Пуста Торговиця. Московити атакували першими, завдавши удару по козацькій армії та її європейським найманцям. Але вони вкрай недооцінили противника. Атаку було відбито. Після того Виговський удаваним відступом заманив ворога у пастку, підставивши під удар кримських татар із засідки. Цей удар кримців повністю відрізав московську кавалерію від основних сил, які стояли під Конотопом. В результаті московити були оточені і практично вся їхня кавалерія знищена. Внаслідок битви в полон потрапили двоє московських воєначальників – Семен Пожарський і Семен Львов. Втекти зміг лише Григорій Ромодановський. Відповідно до домовленостей, які існували раніше між козаками і татарами, всіх московських полонених видали кримцям. А хан Мехмед четвертий Герай наказав під страхом смерті кожному своєму воїну убити хоча б одного московського полоненого, таким чином, щоб вбити їх усіх. Пояснення такої жорстокості насправді доволі просте. Кримські татари готувалися до далекого рейду в глибину Московії, а може до походу на саму Москву, тому на початку вони ніколи не брали з собою полонених для того, аби зберігати високу мобільність та швидкість пересування. Військо Олексія Трубецького після звістки про розгром своєї кінноти зняло облогу з Конотопа і почало стрімко відступати в межі Московського царства. В самій Москві розпочалася паніка. Подейкували, що цар готується до евакуації за Волгу в Ярославль. Однак реалізувати всі наслідки Конотопської перемоги Виговському не вдалося. Річ у тім, що запорозький кошовий отаман Іван Сірко, який ставився до нього негативно, в цей самий час атакував Кримське ханство. Коли про це дізнався Мехмед четвертий Герай, він одразу припинив похід у глиб Московії, розвернув своє військо і спрямував його назад у Крим для того, аби відбити напад запорожців. Без підтримки кримських татар Виговський не мав тоді ресурсів для продовження наступу і також був змушений зупинитись. Та попри все, Конотопська битва є однією з найвидатніших перемог в історії України. Вона переконливо спростовує той заяложений московський міф, буцімто українці ніколи не воювали проти росіян. Воювали ще й як. Перемоги під Вишгородом, під Оршею, під Клушином, під Смоленськом, під Конотопом.
Яскраво стверджують та переконують, що в усі історичні періоди, на всіх етапах розвитку українці перемагали серйозного і потужного противника, перемагали гідно і з достоїнством. Перемагали їх тоді, переможемо їх і зараз. Слава Україні!